Олімпійських марок було, от, наприклад, за вільний спорт у вільному світі, що поневолена Україна ще не бере участі в Олімпіаді. От подивіться, з 1952 року підпільна пошта України що 4 роки видавала феноменальні, яскраві і водночас це були такий заклик до єднання, заклик світової громадськості до того, щоб вони побачили, що Радянський Союз окупував Україну, і Україна є поневоленою. І зверніть увагу, що всупереч тому, що Україна була співзасновником Організації Об'єднаних Націй, тобто мала суб'єктність на міжнародній геополітиці. У міжнародній геополітиці Україна мала окрему суб'єктність, але, зокрема, в Олімпійських іграх чомусь не дозволяла центральна терористична влада Радянського Союзу, щоб українці самоідентифікувались. І з приводу цього підпільна пошта України видавала, як і на початку літніх Олімпійських ігор, так і у часі зимових Олімпійських ігор, видавали чудові такі марки, які, я повторюсь, розповсюджувались масштабно, глобально, і весь світ тоді розумів і викривали всі ці закиди про те, що Радянський Союз ніде нічого немає, не здійснює ніякого геноциду і так далі. І світова громадськість, зокрема спортивна, насправді бачила весь цей терористичний обличчя комуністів. Наступний слайд, будь ласка. Я вже сказав про Український олімпійський комітет, але слід за нього більше трошечки розповісти. Власне, він постав в доволі цікавій історії. Як сам Осип Зінкевич згадував, що упродовж 50-х років до Парижу приїздило багато делегацій з Радянського Союзу спортсменів. Ну, до французьких комуністів приїжджали комуністи з СРСР. І в складі цих делегацій були і українські спортсмени, зокрема і Володимир Куц. Так от одного разу Осип Зінкевич зі своїми однодумцями зустрівся з Володимиром Куцем. І в інтерв'ю цей відомий спортсмен, як його ще називають, Залізний Куц, він сказав, що друзі, брати українці, які були у вільному світі, боріться, боріться за це, працюйте, і щоб Україна брала окрему участь в Олімпійських іграх. Тобто, як згадував Осип Зінкевич, що після цих слів його так змотивувало, що вони напередодні Олімпійських ігор 56 року в Мельбурні, Австралія, утворили Український олімпійський комітет в екзилі. І те, що я вже на початку говорив, і в анонсі писали, що, власне, за рік діяльності, а це була потужна діяльність, вони видавали різні меморандуми, надсилали до Міжнародного олімпійського комітету, надсилали до членів Міжнародного олімпійського комітету, всіх національних олімпійських комітетів, Міжнародної федерації сотні листів з тим, щоб Що Україна окупована, що український спорт окупований. І, власне, їхня надзвичайно кропітка праця, вона дала свій поштовх в тому, що в 1957 році Міжнародний олімпійський комітет визнав право України брати участь в Олімпійських іграх. Більше того, МОК абсолютно підтвердив, що коли буде створений Національний олімпійський комітет України, в Україні мається на увазі, то він абсолютно без ніяких перешкод визнає НОК України. Але, знову ж таки, на перешкоді були комуністи. Тому що вони ніякої не давали можливості, був геноцид українців, вони ніякої не дали можливості проявитися отакому волелюбному олімпійському руху, який був в українській діаспорі саме в Україні тогочасній. Тому що все це було одразу присікалось, репресії. Будь-хто, якщо піднімалась тема якоїсь окремої участі, то це було просто жахіття.